А зараз затягування часу, піар і передьоргування позиціями регламенту. Я вас прошу дотримуватись регламенту, один раз поставили на голосування і йдемо далі. Дякую.
Таким був загальний настрій сімнадцятої сесії Ужгородської міськради – звинувачення в особистому піарі та репліки з місця. На більшість із понад шістдесяти питань порядку денного були зауваження від депутатів різних фракцій. Під кінець сесії дійшло навіть до особистих образ. А левову частку порядку денного склали питання земельні. Попри мораторій, що діє в місті, своїми голосами депутати надали дозволи на земельні ділянки та збільшили строки користування ними. На протест опозиційних депутатів з цього приводу не реагували.
Ну, ми догадуємося, які критерії там були, але, на жаль, саме ця сесія дала такий масовий старт. Крім того, продовжувалися знову нові дозволи на будки даватися, і земля в парку «Під замок» також ще сімнадцять соток виділили додатково фактично.
Розглянули на сесії кілька важливих кадрових питань. З міського виконавчого комітету виключили чотирьох членів – Федора Вовканича, Маргариту Мощак, Олександра Волосянського та Надію Холодняк. Віктор Погорєлов це рішення прокоментував так.
Я побачив, що люди не розуміють, о чому вони ведуть мову, розмову. Вони не ознайомлюються з питаннями, які висвітлені в інтернеті, і багато чого іншого. Я вважаю, що працювати треба в виконкомі конструктивно, вже ознайомившись з матеріалами, а не просто піарити.
Чи не найдовше депутати розглядали проект рішення про скасування останнього тарифу на маршрутні перевезення містом. Автори проекту аргументували свою ініціативу тим, що новий тариф на якість перевезень жодним чином не вплинув. На це прозвучала відповідь: ціна економічно обґрунтована і її зниження – це буквально палки в колеса перевізникам.
Якщо такий буде підхід нам до цієї, наш підхід до цієї проблеми, то ми, ну, цей напрямок діяльності заганяємо в глухий кут. Я також хочу пригадати, нагадати, що за три роки в місті не куплено жодного нового транспортного засобу.
тридцять сім депутатів проголосували проти повернення до колишніх двох гривень за проїзд. Резонанс у сесійній залі викликали ще декілька питань. Зокрема, була пропозиція кожному депутатові голосувати особисто і ставити власний підпис про присутність на сесії. Її більшістю голосів теж відхилили. Про всяк випадок.